Давайте знайомитися. Я Олена.
Діма.
Вероніка.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь в школі, що ви робите? Декілька слів про себе.
Я навчаюся у школі, займаюся спортом і займаюся бісероплетінням.
Ну, сьогодні день волонтера, ви якось до цього свята маєте відношення? Яке?
Я займаюся бісероплетінням, а прикраси, які виготовляю, продаю, а виручені гроші передаємо нашій армії на медицину. Почала влітку 2022 року, і от зараз продовжую цю справу. Спочатку це я взагалі прийшла до брата в гості, і нам було нудно, ми вирішили зайнятися якимось рукоділлям. Пізніше у нас виникла ідея продати ці прикраси і отримані гроші передати нашому дядьку. Він служить у Збройних силах України.
Сидів я собі вдома, і вона мені зателефонувала, чи не хочете зі мною сьогодні піти попродавати там браслетики. Я сказала, ну, я погодився. Пішли ми, мені сподобалось, і так і почали ми ходити з нею.
Він допомагає носити речі, продає.
Да, продавати.
Що ось люди, коли купують, що вони говорять вам, можливо, ви ж спілкуєтеся під час цього?
Вони кажуть, що ми робимо велику справу, що ми допомагаємо нашій армії, робимо вклад в нашу перемогу. Коли накопичується доволі велика сума, ми передаємо ці гроші Христині Смирновій, а вона вже куди треба, там, на медицину, на ліки, нашим захисникам та захисницям передає.
Ви рахували, скільки вже виручок вдалося?
За перше літо, коли я займалася цим з братом, у нас вийшло близько 15 тисяч гривень, а за це літо десь близько 10
Ну, 10.
Угу. Зупинятися, я так розумію, ви не збираєтесь.
не збираємось.
Ні, не знаю.
Де ви черпаєте ідеї для тих браслетів там, чи для поробок інших?
Іноді це само приходить, коли є натхнення, а іноді десь побачила якусь цікаву ідею, захотіла повторити і вирішила сплести такий самий браслетик. І так з'являються різні дизайни, різні схеми.
Зараз живете під час війни, багато новин читаєте, чуєте. От що для вас ця війна?
Це щось, що заважає нашому суспільству розвиватись, це щось, що до нічого не призведе.
Жити.
З цим треба закінчувати, адже нічого гарного з цього не вийде.
Ну, із-за війни багато людей помирає, не дає нормально жити.
Що ще може таке?
Це щось страшне.
Багато ракет літає. Страшно, коли там щось вибухає, як, наприклад, колись Амстор.
Ви знайомилися там, може, чи якось по фотографіях бачили тих, для кого ви збираєте кошти?
Бачили.
Бачили?
Так,
Вчителька присилала.
спочатку це нашому дядьку було, моєму дядьку було.
Мгм, да.
Ми йому там закупили палатку, туди речі до палатки, їжу, теплі речі, і він все це нам показував. А пізніше ліки для наших захисників та захисниць, те всі звіти надсилає нам Христина Смірнова, і вже з цього ми все це виставляємо у соцмережі, щоб показати, що ми дійсно передаємо ці кошти. Не зупиняйтесь, донатьте нашим захисникам, просто допомагайте нашій армії, як можете.
Допомагайте.